Дивлюсь блогерів от інших, там вихваляються всі. Той лінію купив, той медогонку, той ніж для розпечатування електро, для розпечатування рамок за п'ятдесят тисяч гривень. То і на П П У вулики перейшов. Коротше, мілко ви плаваєте. Я ось купив. О, двісті гривень, двісті п'ятнадцять гривень. Оце рівень. Ще й щось відпало вже. Отак потрібно пасічникувати. Знову я, друзі, на тому самому місці сижу, відпочиваю. Ну, це для тих, хто дивився попереднє відео. Знову тут приїхало щось. Що тут приїхало до нас? Кордован приїхав. Різних ліній. Вже руки мені цілують бджоли. Ще я їх маток їм таких привіз. Та все, все, не цілуйте, не цілуйте, не надо. Не надо благодарності. Ех, не знаю, от продивився вже всю пасіку, залишилося це посадити. І розкажу вам, яка. Та все, хорош, хорош цілувати. І розкажу вам, яка ситуація на пасіці. Не знаю, всі пасічники плачуть, меду нема. Я не плачу. У мене його нема, але я не плачу. І розкажу, чому хвальоний мій бакфаст, якого я того разу так хвалив, що мене чуть вже не посилали. Е, карніководи, карпатчиководи, українсько-степоводи чуть не послали мене. Розкажу, що він меду не приніс. Все, побіг я роздавати. Ну, значить, історія така. Приїжджаю я вчора на пасіку, думаю, якраз тут квітував соняшник. Ну, вже відквітував е, за забором там. Е, значить, думаю, боже, тут уже меду все забили. Що робить? Куди його дівати? Ну, добре, що в мене якби приготовлені рамки з вощиною. Я прилітаю, ці рамки витягую, все тут, все, думаю, зараз буду запаковувати, мед витягувати, десь складати. Ну, одним словом, відкриваю перший, другий, третій вулики. Бджоли мені е, так натякнули тихенько, що не парся, нема в нас меду. Ну, в принципі, у кого був мед, він залишився, в кого не було, то і не було. Таке відчуття, що соняшник і не квітував. Та там трішки якби є. Медку чуть-чуть піднесли, ну то не, не те, як завжди. Завжди забито. Е, так що ого.
Е, жарко було, ну всі ви знаєте, до сорока градусів. Згорів цей соняшник, але, слава Богу, вчора проїхав, є ще далеко, правда, за декілька кілометрів, але є поля, які ще тільки починають квітувати. Не знаю, до, до дванадцяти годин пасіка гула, тягли, зараз все тихо сидять, е, тихенько. Як і обіцяв, бачили, кордован буде на наступний рік пакети. Трішки, але буде, хто захоче. Бо люди мене питали цей рік. Е, залишу під... Отут зараз вискочить номер телефону, але е, пишіть на Viber, на Telegram, на Signal, не дзвоніть, тому що не завжди. Е, краще напишіть, що ви хочете, скільки пакетів. Я всіх записую, у мене завжди виконую свої е, зобов'язання. Ніколи такого не було, що я когось підвів з пакетами. Завжди всі отримують. Е, далі матки. Е, про, продовжую міняти маток. Із тих, які я підсаджував три тижні назад в Бакфаст, я вже е, одну вже відбракував. Е, декілька не прийняло е, їх, тому що також підсаджую поспіхом, не так як завжди. І одну відбракував сьогодні. І ще, може, буду відбраковувати. Е, питають, а чого вулики такі маленькі, що я там башні не строю. Значить, я займаюся пакетами, хто не знає, і е, на маленьких сім'ях, на таких сім'ях на корпус можна е, виявити, які матки погані. Тому що коли сім'я е, велика, то люба сім'я, якби любий дурак меду нанесе. А от на малих якраз можна і маток відбраковувати. Щоб потім клієнти не купували на наступний рік і не, не розставала та сім'я, як цукор в гарячій воді. Матки, коли ви купуєте, то це нормально, коли якась частина маток браковані. Щоб ви не думали, що ви купили і там вже будуть всі бомбезні матки. Ні. Матковод він не має можливості перевірити. Тому такі ще е, якось спорили, чи можуть плідні матки співати, коли приходять. Вони співають. Плідні матки, коли приходять в кліточках до вас, вони співають, квакають. Щоб ви знали, що то вам не підсунули. Ні, може і підсунули, але плідні матки співають. Е, далі.
Думаю, що меду ще нанесуть, тому що, ще, як я сказав, є соняшник, золотарник починає квітувати. Тільки-тільки перші квіточки починають. Вчора дивився, проходив. Але якщо не буде меду, буду підгодовувати. У мене лежить півтони цукру. Це вже я три роки назад я купив, я так не підгодовував ніколи їх. Може, цей рік і доведеться. Бо бачу, там деякі пасічники говорять, я підгодовувати не буду, хай вони там як хочуть. Ну, не будеш підгодовувати, то не тримай їх взагалі. Якщо вони не нанесли, то потрібно їм дати, е, дати їм їсти, тому що на наступний рік нічого хорошого не буде. Це як фермер, знаєте, посіяв, воно не зійшло, і фермер скаже, де я на наступний рік сіяти не буду. Ну, не посієш, не пожнеш, так само і у нас. Е, якщо це хобі для тебе, в тебе там до десяти вуликів, то я думаю, що нічого страшного, як ти там витратишся на них. На рибалку їдеш, купуєш і снасті, і, і все. І бензин витрачаєш, їдеш для душі. Якщо в тебе бджоли для душі, будь добрий, готов на них розтрачатися. Якщо це твій бізнес і ти в мінусі, ну то значить бізнесмен з тебе поганий, закривай це діло і займися чимось іншим. Ну не потрібно мучити. А потім хвороби на пасіці, ще щось. У мене, слава Богу, за весь період мого пасічникування ніколи ніяких хвороб на пасіці не було. Ніколи. І завжди сто відсотків зимівля. Буває, матки пропадають. Ну, я не шкодую. І м- потрібно обробити бджіл. Е, зараз от вчора, сьогодні полоски роздав від кліща. Це для початківців. Якщо ви не, вже не плануєте мед качати, е, обробляйте від кліща, тому що буде тоді вже в вересні, в кінці серпня поставити ті полоски чи що там, і то вже до одного місця буде. Зараз вони ще на соняшнику плюс зносяться. Е, найкраще себе показали от матки того року. Е, зараз от на соняшнику. Меду вони понаношували, все забили медом. Е, розплоду, звісно, менше, як у молодих, але й розплоду небагато. Я вам скажу, що, мабуть, жара була і, скоріше за все, це повпливало, що розплоду нема. Ну, такі справи. Так що це Київська область, хто не знає. Е, скажу, для кожного регіону там почали спорити, чуть не биться, яка порода краща. Для кожного регіону порода краща якась. Е, для моєго регіону я сказав, яка, на яку породу я буду орієнтуватися в дальнішому. Це як система вуликів. Зараз скажи, якась система найкраща, знаєте, то почнуть пасічники. Тому лежаки подобаються, тому корпусні, тому альпійці, тому.
е, українська рамка. Е, нема такого, що вулик носить мед чи ще щось. Все залежить від вас. Подобається вам, користуйтесь лежаком. Подобається, користуйтесь багатокорпусним. Аби вам це задоволення приносило. А то починають битися, яка система краща, яка порода краща. Та краща, яка, з якої вам, у вас все виходить і є бажання займатися справою. Мирного неба всім. Ну і наостанок ще скажу, на мою думку, бджільництво — це е, майбутнє. Потрібно просто не здавати мед оптом, як всі чекають, коли на пасіку приїдуть і заберуть мед. Звісно, ціни вам ніхто не буде давати. Приїхали, за вас все зробили, мед забрали. Одне, одна справа його дістати, а інша продати. Не лінуйтесь, їздьте на ринки, продавайте, розвивайте цю справу, цю галузь. Продажі – це в бізнесі основне. Якщо для вас це справа бізнес, то будьте ласкаві, працюйте над цим, а не чекати, коли приїдуть і заберуть. Звісно, ніхто не дає ціни. Формуйте кооперативи, продавайте за кордон, самі возіть, тоді буде майбутнє, а чекати поки. Це, як знаєте, як молоко колись. Приїжджали, збирали молоко. Копійки давали, тому що приїхали, все, їдь, продавай, переробляй. Потрібно займатися. Я вважаю, це дуже хороша справа, тому що багато ума бджолами займатися не потрібно. Пробачають багато помилок. От, наприклад, є в мене поряд тут з пасікою садок невеликий. Там, якщо не обробиш, не, неправильно обробиш, не в термін, і щось врожаю не буде. Щоб був врожай, потрібно все вчасно робити. Тут не розширив, ну нічого страшного. Менше меду принесли. І ще щось, в принципі, я мало зараз часу приділяю бджолам, але вони живуть і все нормально. А садом мені допомагають займатися, тому що якби я скільки йому часу приділяв як бджолам, то в мене б там урожаю взагалі не було б. А так, слава Богу. Тому е, потрібно над кожним, над кожною справою потрібно працювати. Не чекати, що за вас хтось щось зробить.